Чернівецько-Буковинська єпархія П Ц У отримала благословення на збір матеріалів щодо канонізації митрополита Євгена Гакмана. У Чернівцях до сто п'ятдесят першої річниці смерті великого ієрарха дев'ятнадцятого століття провели круглий стіл, під час якого і повідомили про історичне рішення. Подробиці розповідаємо далі.
Митрополит Євген Гакман – велична постать в історії Чернівців. Саме він у тисяча вісімсот тридцять п'ятому році став першим єпископом-українцем, який очолив Чернівецько-Буковинську єпархію. Саме він зробив усе для розбудови церкви у краї. І це увінчалося успіхом, адже була створена Буковинська митрополія. Саме він опікувався освітою, доклавши багато зусиль до створення університету.
Завдяки стараннями митрополита на Буковині відкрилися навчальні заклади і школи, створювалися належні умови для пастирського служіння українських священників. Владика Євген дбав і про підготовку професійних вчителів, пробуджував національний дух української громади, був одним із тих, хто започаткував на Буковині культурно-просвітницьке українське товариство «Руська бесіда» і багато-багато іншого. Відтак усе своє життя він присвятив служінню православній вірі, церкві й народові.
Неоціненним є внесок митрополита Євгена Гакмана в духовний розвиток буковинців, привносячи в душі краян українську ідею.
Він є першопрохідцем в дорозі до національної ідеї. Він перший україноцентричність зробив в духовному житті. І ми маємо це показувати для всіх конфесій, не тільки для Православної церкви України, а й для греко-католиків, і для іудеїв, для всіх. Він велет духовний для нас, всіх українців.
Враховуючи великі заслуги митрополита Євгена Гакмана, під час круглого столу єпископ Феогност оголосив історичне рішення.
З благословення блаженнішого митрополита Київського і всієї України Епіфанія, наша Чернівецько-Буковинська єпархія Православної церкви України розпочинає збір матеріалів та підготовку відповідних документів щодо канонізації, причислення до лику святих ревного служителя Христової Церкви, славного сина українського народу, просвітителя Буковини митрополита Євгена Гакмана.
Значний внесок в ухвалення такого рішення зробили буковинці, які протягом всіх минулих років досліджували діяльність митрополита та розповідали про нього нашим краянам.
Насамперед згадати наших попередників, владику митрополита Данила, Владику Онуфрія, владику Германа і інших наших великих святителів, духовенство, громадськість, просвіту, які до сьогоднішнього дня, професорсько-викладацький склад, університет, всіх студентів, хто робив до цього часу круглі столи, розповідали, розшукували інформацію про митрополита Євгена Гакмана.
Тетяна Дубіцька, Іван Мітрік. Теми дня ТВА.